Загублена лялька. Був день шкільного ярмарку. Дейзі бігала від прилавка до прилавка, а в неї за спиною у рюкзаку підстрибувала її ганчір'яна лялька Елла. Найбільше Дейзі сподобався прилавок з іграшками. Вона поставила Еллу на столик, щоб лялька теж змогла їх побачити. Поглянь, Елло! Ось ти де! Підійшла до Дейзі матуся. А я тебе скрізь шукаю. Час повертатися додому. Мати взяла Дейзі за руку і повела до автівки. Але на столику дівчинка дещо забула. Мені ось цю ляльку, будь ласка, попросив продавця високий чоловік і вказав на Еллу. Ні, я не продаюся, вигукнула Елла. Та її, звісно, ніхто не почув. Увечері чоловік приніс ляльку своїй дочці. Дивись, Софі, сказав він, я купив тобі нову ляльку. Але у мене є Мія, відказала Софі, обіймаючи ганчір'яну ляльку. По татусевому обличчю стало видно, що він засмутився. Але все одно дякую, похопилася дівчинка. Тієї ночі, коли Софі спала, Елла ридала у темряві, заливаючись ляльковими сльозами. Що сталося? Спитав Беррі, великий бурий іграшковий ведмідь. Я сумую за своєю Дейзі. Вона випадково забула мене на шкільному ярмарку. Я хочу додому. Не переймайся, відгукнулася лялька Мія. Ми допоможемо тобі знайти Дейзі. Дякую, схлипнула Елла. Але як? Я придумав як, підказав їм Беррі. Софі, напевно, ходить до однієї школи з Дейзі. Якщо Елла сховається до шкільної сумки Софі, вона зможе піти до школи і знайти там Дейзі, підсумувала Мія. Геніально, Беррі! Завтра, поки Софі снідатиме, зробимо те, що задумали. Та наступного ранку виникло невеличке ускладнення.
Я ніколи не дістанусь до тієї сумочки, зітхнула Елла. Вона занадто високо. Ми допоможемо, гукнув хтось з верхньої полиці шафи. Наступної миті з полиці вервечкою спустилися мавпочки. Візьмися за мого хвоста, Елло, порадила найближча до неї мавпочка. Елла полізла вгору мавп'ячим ланцюжком. Незабаром вона майже дісталася сумочки. Аж раптом двері у спальню хтось відчинив. Ховайся! Заверещали мавпочки. Елла встигла стрибнути до сумки вчасно. Софі поспішала на шкільний автобус, тож не помітила, кого прихопила з собою. Прийшовши до школи, Софі поклала сумку на парту і побігла на шкільні збори. Елла визирнула з сумки і зойкнула. Класна кімната виявилась величезною. Як я взагалі тут знайду Дейзі? Забідкалася лялька. Аж раптом на іншій парті вона помітила знайому сумку. Так, це була сумка Дейзі. Прийшовши додому зі школи, Дейзі очам не повірила. Мамо, моя Елла повернулася! Радісно вигукнула вона. А тим часом Софі ніде не могла знайти своєї нової ляльки. Нічого страшного, сказала вона татові. Навіщо мені аж дві ляльки? Але поглянь, яку записку я знайшла у своїй сумочці. Дякую, любі Міє, Беррі та мавпочки. Елла.